Доброго вечора, ми з України. Пройшов місяць і сьогодні перше вересня. І ми робимо процедуру заміру наших бичків. Всіх вітаю зі святом, бажаю батькам наснаги займатися уч... своїми дітьми-учнями, а дітям-учням бажаю наснаги гарно вчитися, приносити гарні оцінки додому, радувати своїх батьків. Так, е, почнемо з біляша. Так, а ну стоять. Рецидиву хвороби не було за місяць. О, триста сімдесят два кілограми. На другий місяць розміняєш чотириста. Молодець. Так, біляшик. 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 триста сімдесят два. Молодець. Так, сирник, а ну, прийми гарну робочу позу. Так, ну хватить мене лизати, ну що ви як перший раз мене побачили. Гайда. А ну ти що покажеш мені? Дві. І цей триста сімдесят два. Молодці обоє, йдуть рівно. Ну в цього той трошки квадратніший, а той чуть витягнувший довший. Бач, груди не обманюють. Так, що, дівчатки, показуємо. Показуємо, дівчатки. Давай. Гайда. Що ви тут? Показуйте мені ваші жирні жопи. Так, роздівати мене не треба. Давай. Ну, пожалуйста, белка. Зараз получиш, я сказав. Дивись, яка. А ну, Кардашьян, покажи мені. триста тридцять два. Слабенько, що ти щось не ростеш? А ну показуй ти, давай я запишу. триста тридцять два. Тримай. Покажи, білочка, що ти нам набрала за місяць. Ну, пожалуйста, стань, ну стань. Бо зараз получиш. Ну, дивись, яка вона. двісті сімдесят. Так, двісті сімдесят. двісті сімдесят, щось теж маловато. Ну, це вже, мабуть, тьолки взяли своє і вже будуть рости медленно. Так, а ну, панда, вставай. Ну, пожалуйста.
Так, двісті сорок три. Хорошо. Панда. Тримай. Так, і наш, і наш бегемот абармот циган. А ну, циган, обрадуй мене. Забери морду. Так. триста двадцять. триста двадцять сім. Молодець. Циган. триста. Чекай, ну скільки це? А ну ще раз дай переміряю. Щось дуже багато. Щось дуже багато, аж не віриться мені. Ще раз. триста. Так, а ну стань, пожалуйста, не борися зі мною, давай. О. Я вже обрадувався. триста десять. триста десять. Так. Е- І це ще не все. У нас вже нових два пацана ми завели наверх. Отак. Пиріжочок. Вони, звісно, грязні трошки з загончика. Так. двісті чотири кілограми. Це чорниш, давай запишемо. Чорниш. Так, двісті чотири тримай. І білоголовий. А ну вставай. Рівненько. Опа, ти поменше будеш, бо ти трошки молодший. сто вісімдесят чотири. Хорошо. Так, біляш набрав п'ятдесят шість кілограм. Сирник набрав теж п'ятдесят шість кілограм. Кардаш'ян, ось вже лягла вона, набрала двадцять сім кілограм. І саме мало набрала за цей місяць любимиця Белка. Всього лиш чотирнадцять кілограм. Ну таке буває. Так, а наша панда почала вже трошки реабілітуватися. Вона цей місяць набрала сорок три кілограми. Молодець. Ну і наш циган, як завжди, молодець, набрав п'ятдесят чотири кілограми. Так, пішли до тих нових наших парнів.
І так, наш чорниш, він мав у травні, він е, рождений е, так, десятого березня він народжений. Ось о, цей хлопчик. Він народжений десятого березня. І він е, в травні мав шістдесят чотири кілограми. Ну, ось, понятно, я додав, відняв. В середньому вийшло він сорок шість кілограмів ріс за, за ці місяці до сьогоднішнього дня. Так, потім білоголовий. Білоголовий у нас родився двадцять третього березня. Ну, він трошки молодший, трошки менший, але в нього теж гарний пиріжок такий. Все буде добре, буде їсти, буде цей. Я йому теж відняв, поділив. Він, як я його купляв, мав шістдесят п'ять кілограм. Я його купляв у квітні. І після того я його не важу, це аж сьогодні. Примерно він по двадцять дев'ять кілограм ріс. Отак ми всіх примерно поміряли, зважили. В середньому набрали вони всі разом уже вісім за цей місяць. сорок кілограм і шістсот грам всі разом. Я поділив на тридцять один день, всіх теж разом, це кіло триста вони дали за цей місяць. Отакі у нас сьогодні показники. Е, на мою думку, можна краще, але вже це неплохо. Порівняно з тим, що було кілограм і дев'яносто грам, то кіло триста це вже хорошо. Йдемо далі працювати. Слава Україні, героям слава, всього всім найкращого.